Renault Scenic 2, 1,5 дизель, немає тяги, сильно димить, велике споживання мастила. Перша причина — це забитий клапан рециркуляції відпрацьованих газів. Із-за сажі клапан не герметичний, надув втікає через нього. Плюс сама сажа на клапані береться із-за того, що є дуже велике споживання масла, а масло споживає, так як мембрана масловідділювача закачалася з часом. Ось так вона виглядає, не герметична, і турбіна на вході з картерними газами затягує мастило. І всі думають, що підкидає турбіна масло або споживає, а просто у нас закачало от таку мембранку. Міняємо мембрану, чистимо, миємо або міняємо клапан ЄГР, і тоді в нас все буде працювати.